Тут бувало часто прильот, горить машина поперед дороги, ми їдемо з раненими з тої сторони і опа, треба кудись об'їхати. Ну, ти розвідуєш для цього різні маршрути, адекватно погоди їх адаптуєш. Наприклад, там, дощ, там, ага, там сьогодні буде кепсько, ми туди краще не поїдемо туди. Ілі оперативно, як, наприклад, там була ситуація, туди там почались обстріли, можливо, прорив ДРГ, як ДРГ обстріляла, було ситуація теж. Туди не їдеш, хлопцям командуєш, що туди зась.
Позамикайте.
Ну і перед самою війною я знав, що скоро це почнеться, хотів опинитись в справжній бойовій бригаді, і я підписав контракт. І все, вперед, вперед, блін. Якраз накануні війни. І ми війну зустріли <laughs> красиво. В ешелоні 4 ранку, блін, ешелон зупиняється, все, блін, вперед, вперед, маруновий берет. Розбирається зброя, знімається з ешелона. Потім 2 неділі ми обороняли Суми і прилеглі території. Той доблісною ротою першої ми займались дійсно штурмовими, десантно-штурмовими діями, блін.
Раз, два, три. Три підарських БТРа.
Да, було страшно, було, блін, тяжко було, ми, блін, здичавіли, жили по посадкам, переїжджали скрізь, міняли місця, блін, дислокації, щоб нас ніде не засікли. На нас навіть <laughs> об'явили полювання морська піхота Federation, блін. Раз війшли красиво в цю засаду, яку вони нам зробили, і вийшли красиво. Наліво, наліво. Ліво туди, да. Да. Це ми зараз на більш такому внедорожнику їдемо, а в нас же ж машини трохи, трохи інші. Раз. По-друге, раненого по баюнам вести, ну це вже якщо критична ситуація, то приговорюєш хлопчику, потерпи, потерпи, там всі діла, блін, і в залежності від водіїв вони стараються акуратно, м'ягенько, от як зараз канаву проїхали, здорово проїхати. Тому що від тряски катетер може випасти, ще там купа, блін, всяких этих нюансів, блін. Ну, вибачте, просто, блін, хворому дуже боляче, блін.
У нас задача стоїть довести його. Чи краще притормозити перед якоюсь ямою, чим потім стояти там в тій ямі з розбитими колесами.
Так, щас туди трохи, поняв, да?